Вітаю вас, друзі! В цьому відео готуємо смачнючий пиріг з капустою і лісовими грибами. Підготуємо продукти для начинки. Нам знадобляться заморожені гриби, нашинкована капуста, морква і цибуля. Наливаємо у пательню трішки олії, всипаємо цибулю, моркву і підсмажуємо до прозорості цибулі. Коли цибулька стане прозорою, додаємо нашинковану капусту. Гриби треба розморозити і покласти на суху пательню без масла до повного випаровування води. Коли капуста всядеться та стане напівпрозорою, солю та перчу за смаком. А також додаю дві столові ложки томатної пасти. Все ретельно перемішую та залишаю тушкуватися під кришкою десь п'ятнадцять хвилин. Коли з грибів випариться вся волога, додаємо олію і смажимо до готовності. Коли гриби посмажилися, а капуста протушилася, треба їх з'єднати, ретельно перемішати і залишити для того, щоб начинка охолола. Грибів в мене вийшло багато, можна додати трохи менше. Поки начинка вистигає, ми з вами будемо готувати тісто. Тісто у нас буде дріжджове і опарне. Тож готуємо опару. Стакан теплого молока виливаємо в ємність, в якій будемо готувати опару. Додаємо дріжджі та половину цукру. Все ретельно розмішуємо, щоб дріжджі розійшлися в молоці. Потім додаємо п'ять столових ложок з великою гіркою борошна і все перемішуємо до однорідності.
Накриваємо опару харчовою плівкою і відправляємо у тепле місце для бродіння. Поки опара буде підійматися, ми приготуємо здобу. Маргарин треба розтопити в мікрохвильовці. Беремо два яйця, сіль, цукор і розтоплений маргарин. Все перемішуємо до однорідності. Тепер в цю суміш треба додати нашу опару, яка гарно піднялася. Дріжджі дуже активні, добре спрацювали. Додаємо до яєчно-масляної суміші. Я буду вимішувати тісто в машині, ви можете вимішувати руками. Саме для цього в рецепті і вказано дві столові ложки олії, так як тісто буде трошки прилипати до рук. Коли з'єднали опару і е, здобу, починаємо порційно додавати борошно. Краще не додавати борошно все одразу, навіть якщо ви вимішуєте руками, а порційно, бо тісто не має бути забите борошном і воно не має бути важке. Коли вже цією насадкою в мене туго вимішується, я змінюю на тістову насадку гачок і продовжу вимішувати вже ним. Для повного замісу тіста десь знадобиться десять хвилин. Тобто навіть якщо ви будете це робити руками, десь десять хвилин ви маєте працювати з тістом.
Борошно не додаючи, а змащуючи олією. Все, тісто готово, його можна одразу формувати в пиріг, але я його ще поставлю, щоб воно в мене трошки піднялося. Коли тісто піднялося, воно м'яке, живе. Я беру силіконовий килимок і викладаю на нього тісто для того, щоб формувати вже пиріг. Змащую килимок олією, викладаю на нього тісто, обминаю тісто. З цих інгредієнтів я вирішила зважити, в мене вийшло кіло дев'яносто тіста. Тепер розділяємо тісто на дві нерівні частини, одна більша, інша менша. Меншу частину одразу відкладаємо і накриваємо рушничком або плівочкою. З більшої частини ми будемо формувати низ пирога. Тісто дуже м'яке і еластичне. Розкачуємо тісто качалкою до потрібного вам розміру або за розміром вашого дека. У мене, на жаль, духовка примхлива. В ній дно пригорає, а верх не запікається. Тому я вимушена користуватися спеціальним таким випуклим килимком, який я стелю на деко і зверху ще пергаментом, для того, щоб виріб наш пиріг знизу не пригорів. Мені треба вибирати, або буде він золотавий зверху, або буде горіле дно. А ви вже орієнтуйтеся на ваші духовки, як вони випікають. Беремо начинку, яка вже охолола, і викладаємо рівним шаром на тісто.
Тепер треба розкачати другу частину. Так само розкачуємо її до потрібного розміру і накриваємо пиріг зверху. Ретельно з'єднуємо краї пирога для того, щоб начинка не вилізла. А також я беру ножниці і надрізаю ось такі трикутнички, просто для декоративної краси, їх можна не надрізати. А тепер треба змастити для золотавої скоринки тісто жовтком з молоком. Відділяємо жовток від білка, додаємо столову ложку молока і силіконовим пензликом змащуємо весь пиріг. І ось тільки тепер вмикаємо на розігрівання духовку, тому що ось ця суміш має трошки підсохнути на пирозі. Пиріг підсох, і тепер час відправляти його в духовку. Духовка розігріта до ста вісімдесяти градусів і відправляємо десь на тридцять-сорок хвилин, зважаючи на те, як випікає ваша духовка. Перевіряйте готовність пирога дерев'яною шпажкою. Якщо вона суха, пиріг готов. Ось пиріг і готовий. Так, він не ідеальний і кольоровка в нього не ідеальна, бо я маю вибирати або горіле дно, або золотавий верх. Але він виходить дуже смачний і ситний. Зараз я відріжу шматочок і покажу вам, яке гарне тісто і як багато начинки. І вся моя сім'я дуже любить такий пиріг.
Тому, якщо ви хочете приготувати такий пиріг, читайте повний рецепт під описом цього відео, готуйте, смакуйте. І якщо вам сподобається, пишіть мені в коментарях та ставте свою вподобайку на це відео. Дякую вам за перегляд, за ваші підписки, вподобайки та коментарі. Не забувайте донатити на Зе Ес У. Слава Україні і слава нашим героям!